У пацієнток з ожирінням часто густо є гормональні збої щодо жіночих статевих органів. І вони питають, як вплине баріатрія на цю проблему. А мушу вас порадувати, новини приємні і позитивні. У більшості випадків ці гормональні збої будуть ліквідовані або прояви їх будуть значно меншими. Чому? Жирова клітковина переробляє тестостерон на естроген. І надмірна кількість естрогену тяне чи робить перекос у, у системі, складній системі жіночих статевих органів. І от ліквідація цього перекосу відбувається після баріатричної операції. Нормалізуються циркадні ритми, нормалізується кількість менструальних виділень. Пацієнтки підвищують свою фертильність, тобто вони можуть завагітніти. Якщо раніше вони не могли завагітніти, часто вдавалися до штучного запліднення, екозапліднення, то зараз, після баріатрії, багато наших пацієнтів без абсолютно якоїсь зовнішньої допомоги стали щасливими мамами. Тому ожиріння і порушення гормонального фону – це дві проблеми, які тісно пов'язані, але баріатрія – це той фактор, той засіб, який лікує ці проблеми. Нас люблять гінекологи, я маю на увазі баріатричних хірургів. У нас тісна співпраця, і ми працюємо в унісон. Ми є синергістами, ті, які підтримують один одного. Тож, тим жінкам, які мають проблеми а, з гормональним фоном в статевій сфері, які планують баріатрію і які бояться це зробити, бояться провести баріатричну операцію, я спішу вас заспокоїти, робіть баріатрію і йдіть до гінеколога, він буде задоволений тими результатами, які побачить через рік. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!